Подивись на картинку і скажи, який птах, на твою думку, стоїть справа від курника? Гуска. А який птах стоїть на паркані? Півень. Який птах стоїть між озером і курником? Індик. Який птах знаходиться у воді? Качка. Який птах стоїть перед курником? Курка. Як ти гадаєш, який птах прилетів на курник? Голуб. А який птах сидить в курнику? Курка. Ці птахи живуть біля людей. Як їх можна назвати одним словом? Домашні або свійські. Повтори: свійські птахи. До зустрічі! Пограємо ще.